Всім привіт, ви на каналі Суха Аналітика. Сьогодні очевидно, про який матч ми будемо говорити. Україна-Італія, рахунок 0-0. Ми знаємо, що для нашої збірної означає ця неперемога. Давайте поговоримо про тактичні нюанси цієї зустрічі, як так вийшло. І давайте одразу, так би мовити, без прелюдій, ми перейдемо до самого цікавого тактичного нюансу цього матчу, тому що Зінченко при втраті м'яча збірної України сідав, так само, як він це робить в Арсеналі, в лінію захисту. От тільки на відміну від Арсенала, в Україні там було вже 4 футболіста позаду, тому ми сідали в захисну модель 5-4-1. І таким чином можна сказати, що Україна програла боротьбу за центр поля, хоча, як на мене, точніше буде сказати, Україна віддала центр поля. Давайте поговоримо чому. Ось як зазвичай Україна розташовувалася в захисті, дуже чітко видно 5-4-1, і це структура, по якій команда захищає простір. Власне, те, що так добре видно структуру, означає, що команда не висувається на м'яч, не грає по гравцях, вони, власне, захищаються. Тобто ось цей простір весь позаду, де збірна Італії собі може вільно розігрувати м'яч, ми його віддаємо. Ну, тобто не було якогось намагання, по суті, спробувати забрати м'яч в більшій мірі, а спробувати відзахищатись. Ще один такий дуже наглядний приклад кричущої пасивності збірної України проти м'яча. Ось дивимося, тут збірна Італії розігрує м'яч. І насправді перший такт цієї атаки він погано розігрується, тому що Довбику вдається відрізати двох центральних захисників, третього він відправляє на фланг, куди нам треба. Там більшість, в принципі, збірної України, або можна сказати рівність. Але ось, зокрема, Циганков та Конопля, вони так доволі пасивно грають проти м'яча, вони в першу чергу захищають простір між собою. Ну а захисник збірної Італії, який, в принципі, там побачив, що атака розвивається не так, як би їм хотілося, має достатньо багато часу, аби прийняти, підняти голову, подивитись. Там більше гравців збірної України, пробуємо перезарядити атаку, тобто віддають передачу назад. При цьому Україна мала нагоду тут включити пресинг, але цього не зробила. Ну, тому що, напевно, знову ж таки, в першу чергу думали про оборону, а не про перехвати м'яча, про гру на переходах. Ось, наприклад, чудовий епізод, який показує, яких моментів Україна намагалась уникати в цьому першому таймі, так відразу сідаючи в захист. Тут, наприклад, перехідна фаза, те, що називається, підбір виграють збірної Італії. Зверніть увагу, де Дімарко. Дімарко поки що в захисній позиції, ну, тому що команда оборонялась тільки що. Тепер обігрується через К'єзу, який опускається. Теж зверніть увагу, де К'єза, де наші футболісти, захисник за ним висувається. От і Дімарко вибігає в цю зону, де К'єза тільки що висунувся. От бачите, за ним ніхто не встигає, це насправді дуже погано. А далі зверніть увагу, ще К'єза вривається в штрафний майданчик, він, в принципі, там випереджає наших центральних захисників. Можна було пробувати прострілювати на ближню штангу, як К'єза міг спробувати замкнути. Тобто в цьому плані дуже погана перехідна фаза від збірної України. Ми втратили м'яч, ми відпустили зону для лівого захисника, ми опустили К'єзу, за яким допрацювали спочатку до кінця. Ну, тобто, ось таких епізодів, власне, намагався уникати Сергій Ребров в першому таймі. Але, як бачите, не дуже виходило. Там ще був епізод, коли Фратезі теж вривався В штрафний майданчик, там Трубін, зокрема, спас, якщо пригадуєте, теж була така доволі стрімка атака збірної Італії, яких, в принципі, мало би бути менше в такому першому таймі по такій грі збірної України. Добре, але чому Україна хотіла грати проти м'яча, це зрозуміло, надійніше, але чому в лінію з п'ятьма футболістами позаду? Ну, тобто Україна і до того грала з декількома командами від воріт, ну, тобто захищались, дали глибше, там проти тих самих англійців результат так взяли. Але, ну, п'ять захисників позаду ми так не грали до того. Відповідь може бути в тому, як Спалетті пробує розвивати свої атаки, як розташовуються його футболісти в нападі. Ось тут, наприклад, чудовий епізод. Ми бачимо, що в нього завжди вінгери в широких позиціях займають і один нападник по центрі, а також півзахисники, які пробують вриватися в цей центральний коридор. Причому це постійно, там іноді вінгер може піти всередину, а широку позицію зайняти тоді захисник. Наприклад, Дімарко дуже часто це робив, а К'єза зміщався всередину. От. І відповідно, якщо ви хочете захищатись проти такої схеми, вам все одно час від часу треба буде сідати п'ятим в лінію. От я підозрюю, що замість того, ну, чому п'ятим сідати? Тому що вам треба і не дати вінгерам в широкій позиції отримати м'яч дуже просто, і всі коридори ви не захочете їх збільшувати, тому що там є три футболіста зразу збірної Італії. Відповідно, я думаю, замість того, щоб кожен раз перебудовувати цю схему з п'ятьма захисниками, Україна відразу перманентно сідала 5-4-1, таким чином зменшуючи кількість перебудов саме по ходу атаки, що зменшує там ймовірність якоїсь помилки. Тому що коли ви це робите під час атаки, там, наприклад, Степаненко міг би сісти, або той самий Зінченко з опорної зони, то він це може зробити або невчасно, або невчасно відреагувати захисник, який має зміститись. Тобто так відразу по ходу атаки стаємо в 5, тому що ми знаємо, що італійці все одно будуть широко грати. Такий був план, приблизно, мені здається, такі мотиви були Сергія Реброва, і тому він мав час це все підготовити, так він зіграв. Але давайте будемо відверті, план був провальним на перший тайм, тому що ось цей рахунок 0-0 – це за щастя. Давайте статистику проглянемо, скільки ударів завдала Італія, 7 кутових подала, це теж причина того, що нас затиснули, так дуже багато епізодів було. Чому провальний? Ну, по-перше, те, що я казав, попри те, що ми грали 5-4-1, майже завжди старались відразу сідати в цю структуру, перехідні фази все одно виникали. Два рази за тайм, те, що я вам показав разом з Фратезі і Дімарко, це вже багато, як на мене. Там ще, крім того, було, я просто їх не став вишукувати. Пам'ятаю, що десь провалювалися, так не встигали сісти. Ну, причина в тому, напевно, що дуже довго перебудовувалися з цієї атакувальної структури в захисну. Це, можливо, одна з причин. А також ми просто банально погано грали в цій схемі 5-4-1, тобто вона теж має свої принципи, і в ній теж, в принципі, простіше захищатись, але є свої нюанси. Ось давайте цей епізод розглянемо. Україна вже сіла в захист 5-4-1, ми це чітко бачимо, в принципі, не має бути проблем відзахищатись від цієї атаки. Ну, якщо там хтось не помилиться якось технічно, так, десь не пропустить свого опонента. Але ми бачимо, що італійці переводять м'яч з свого лівого флангу атаки на правий, роблять це, ну так, в середньому темпі, я би не сказав, що там якась одна діагональ була якісна, просто 3 чи 4 передачі з одного флангу на інший.
І давайте оцінимо, ось вже м'яч на правому фланзі. Україна вже повинна, в принципі, бути готова до захисту саме з цього флангу. Давайте оцінимо позицію півзахисників. Ось цих чотири людини, які були, і вони повинні стягнутися до цього флангу, погодьтесь. Натомість ми бачимо там Степаненко разом з Циганковим щось вирішуючи між собою. В результаті в Барелли утворюється дуже багато часу. Тут, до речі, і Судакова можна критикувати, тому що він висунувся за людиною, за якою вже висуватись не треба було в такому епізоді. Ну, тобто він не оцінив, що Барелла за спиною і що він сам. Ну, це не чисто його провина, але давайте скажемо, що там супертоповий якийсь півзахисник повинен сканувати поле краще довкола себе. Відповідно, там теж бачимо, що Степаненко по людині, тому що Циганков сам стоїть. Відповідно, Степаненко дуже запізнення висувається на Бареллу, і Барелла є дуже багато часу, аби вицілити цю розрізну передачу, чи пробив він там. Суть в тому, що ось тут зону давати не можна. Це проблема, яка виникала в збірної України. Чому вона виникала? Ну, тому що, мені здається, ще є такий нюанс збірної України в захисті цього матчу, що Довбик був відсутній. Так? Довбик грав стовпа, причому він грав його так майже завжди. Це і добре, тому що знімаються там два захисника збірної Італії, які не підуть, ну, в атаку, тому що краще підстрахувати один одного, так? Але з іншого боку, тоді треба чотирьом захищати більший простір. І наші гравці з цим не завжди справлялись. Звідти і кутові, звідти і удари по наших воротах, звідси це все. Щодо атак, то особливо кидались в очі те, що дуже часто м'яч доставляли до Довбика, він умудрявся там якось прийняти, з двома поборотись, піти у фланг, десь просто розвернутись, чекати на партнерів, а партнерів не було. Ось вони висувались дуже довго. Проблема в тому якраз те, що наша четвірка сідала дуже глибоко, Довбик там залишався сам, і вони якось не дуже охотно вибігали в атаки. Разом з тим, мені здається, ще проблема в тому, що Зінченко в перехідних фазах він повинен був рухатись з самого флангу в опорну зону. Миколенко, відповідно, навхрест рухався з Зінченком, так? Собі уявляєте приблизно, як це виглядає. Миколенко має по флангу бігти, а Зінченко всередину. Відповідно, вони один на одного, кожен біжить зайвих там 5-6 метрів. І, в принципі, це може зіграти ключову роль, коли там в атаці не встигає потрібна кількість людей підтримати. Також Україна створювала декілька моментів, ну, власне, з володіння м'ячем. Так, Україна не зовсім відмовилась, коли ми грали на м'ячі, перебудовували з 4-2-3-1. І на диво ми навіть багато всього створили. На диво, тому що ми фактично віддали м'яч повністю. У нас там декілька епізодів було, особливо на початку гри. І ось в цьому, мені здається, проблема. Можна було пробувати зіграти проти Італії більш сміливо, тому що епізоди з цього виникали. Але Україна багато в чому зіграла більш надійно від оборони. Ну, такий от вибір Реброва. Що змінив другий тайм? Другий тайм був явно кращий збірної України. Ну, по-перше, це те, що Італія під кінець сідала, вони відмовились від володіння м'ячем, те саме, що зробила Україна, і відповідно Знову ж таки, ми багато створювали. Але був і тактичний нюанс з Зінченком, знову ж таки. Зінченко тепер опускався на початку другого тайму не крайнім п'ятим в лінію захисту, а те, що я казав, він ставав між Миколенком та Сватком. Ну, таким чином, я казав, які проблеми це знімало, трішки менше пересувань в перехідних фазах. Тобто, там, якщо ми володіємо м'ячем, Зінченко менше йти. І Миколенку, що набагато більш важливо, швидше можна висунутися з своєї позиції крайнього захисника, підключитись до атаки. Ось Миколенка в першому таймі в атаках ми майже не бачили, в другому таймі його трішки більше було. Окрім того, є такий нюанс, що я собі замітив, Зінченко грав майже персонально ось по цьому півзахиснику, який підходив ближче до лінії атаки. Тобто він там і коридор намагався тримати, і разом з тим він персонально був по одній людині збірної Італії в півзахисті. Відповідно, на плечі ось цих чотирьох футболістів, які грали в цю лінію збірної України, теж було трішки менше навантаження, вони могли по цій людині трішки менш уважніше грати. Що теж дуже важливо в другій половині зустрічі, особливо коли вже рухатись важче. Ну, такий от тактичний нюанс дав трішки покращення в гру збірної України, але насправді все стало зовсім добре під кінець зустрічі, коли Італія відмовилась там від відбирання м'ячів, Італія менш там завзято вибігала в контратаки, тоді ми, в принципі, їх притиснули. Ось на фінальний відрізок таке враження, що і був головний план Реброва. Ну, це, я думаю, ви і без мене розумієте, так виглядала гра. І багато хто за це критикує, що там півтайму страждати, а потім півгодини, що називається, не буду вголос це казати. Але, ну, разом з тим план там через костелі всякі, але він спрацював, тому що Україна під кінець мала шанси. І давайте, зокрема, поговоримо про це пенальті. Я зазвичай все-таки на каналі уникаю таких тем, але ну, в мене є такий думка, якою б я хотів поділитися, те, що ви, можливо, на інших каналах навряд чи почуєте. Мені здається, що ось якраз такі епізоди, коли арбітр може проглядати ВАР, проблема з цим пенальті то в чому? В тому, що ВАР не проглядав. Тому що Мудрик приймає м'яч трішки далеко від себе, відпускає, Мудрик падає там завчасно, так теж треба вчасно впасти, не надто пізно, не надто рано. Мудрик трішки зарано падає в цьому епізоді, падає не в ту сторону, м'яч далеко, тому якби пенальті не поставили. З цим, ну, правда в тому, що такі пенальті можуть або поставити, або ні. Я веду до того, що ось в таких епізодах, коли є ВАР, то на арбітрі можна натиснути. Там не було такої прям камери з відразу, що робили гравці збірної України, там декілька гравців точно розвернулися і пішли. Мені здається, що ось якраз в таких епізодах топові гравці зараз вже їм розжували, що арбітри, вони не поставлять пенальті, але вламати їх, так скажемо, на перегляд ВАР можна. Так, ВАР там щось подивився, але розумієте, не було цього VAR-checking надписі, де би точно можна було сказати, що ВАР проглядав і ВАР проморгав. Ось як тільки цей значок появляється, гра зупиняється, тоді вже ВАР більш пристальніше дивиться, тоді вже ВАР не хоче брати на себе відповідальність. Тоді вони би покликали головного арбітра. Головним, як теж буває, йому показують один повтор загального плану, потім там 5 повторів зближеними, де чітко видно, що проти Мудрика зіграли в ногу.
Ну, я думаю, ви самі знаєте, як це відбувається, якщо дивитесь футбол. І часто такі не пенальті після перегляду ВАР стають пенальті. Ну, це доволі поширена історія. Мені здається, просто треба було вже там плюнути на ті жовті карточки, зупинити гру, взяти м'яч в руки, підбігти до арбітра, почати вимагати. І, в принципі, таке би десь могло спрацювати. Ну, а вже після гри казати, що там було пенальті, не було, мені не дуже подобаються такі розмови, тому що якби розвиваєте самі в собі цей комплекс меншовартості, що там Італію хочуть більше бачити на чемпіонаті, я не знаю. Знаючи реноме УЄФА, можливо, це і так. Я з цим не буду сперечатись. Можливо, тим більше після подібних заяв Чеферіна, але це якби і байдуже. Ну, навіть якщо це правда, і навіть якщо ми це знаємо, то ми це не доведемо. Треба працювати далі, треба заробляти три пенальті, а краще забивати з гри. Давайте погодимося з цим простим фактом. Ну, от така моя думка по цих варах і пенальті, тому що, знаєте, чомусь про це в студіях я не чув ще, щоб хтось говорив, хоча, мені здається, це таки доволі очевидна річ в футболі наразі. Просто вона нова, ще не всі привикли. Добре, давайте якось підсумуємо це все. Україна не виходить напряму на чемпіонат Європи. Це ще нічого страшного, скажімо відверто. У нас була дуже складна група, при цьому в нас мінявся тренер по ходу розіграшу, так там десь ротання, пам'ятаю це все, тому що я це все пропускав через свої випуски, фактично кожен матч переглядав і випускав оцей матеріал. Тому мені здається, що в принципі непогано виступили. Так, є певне розчарування, я читав коментарі в себе в телеграм-каналі, дуже багато людей якось так ставляться до цього доволі критично, так м'яко кажучи. Ну, тобто, я би сказав, не варто сильно критикувати цю збірну. Мені трішки не зрозумілий цей план Реброва. Цей план Реброва на гру здається не оптимальним. Я до того казав, що мені здається, проти виснаженої дещо Італії, проти Македонії, вони грали попередній матч, можна було спробувати зіграти за центр поля, поборотись за м'яч, банально переграти футбол. І багато хто теж так думає, але разом з тим, ну, це не було провальна гра, знаєте. Тобто не можна після цього критикувати наших гравців, на чому земля стоїть, так? Тобто, мені здається, це абсолютно адекватний результат. Треба трішки підскрутити фанатський максималізм і радикалізм, як на мене. Тому дякуємо збірні за цей відбір. Він непоганий, в принципі. Дякую вам, що додивились цей випуск до кінця. Якщо вам сподобався, то поставте вподобайку. Закликаю вас продовжувати підтримувати нашу збірну, їм це якраз зараз дуже важливо. І все, щасти вам, до побачення.